Новинка. Розпаковка. Це я дозамовила свої хустинки і ще щось новеньке. Зараз я покажу, що я отримала. Ось такі у мене серветочки. Я зробила макет по типу печворка, як лоскутне мистецтво. Чергувала між собою фрагменти моїх писанок, кольорові і коричневі. Ось так у мене вийшли серветки. Їх у мене декілька штук. Звісно, дуже обмежена кількість. Мені сподобалася тканина, обробка набагато краще, ніж я очікувала. Подивіться, які края. Я уявляю, що ця тканина буде вічною, її легко буде прати, користуватися. А завтра у мене буде день народження, і я вже випробую. Ще у мене тут є новенькі хустинки, макети старі, а хустинки новенькі. Ось ці у мене калина, всього десять штучок. Ще є хустинки квіти, це макет зроблений з коричневого яйця. Ось вони дуже такі стримані, спокійні, я їх люблю. Кожна хустинка підписана, там є по периметру підпис Тетяна Коновал. А ці хустинки-писанки, я їх називаю. А оце нове, це ранер на стіл. Зараз ми його відкриємо. Серветки ми вже бачили. А ранер – це така доріжка довга на стіл, ну, як рушник. І теж я зробила по типу печворка.
Всі фрагменти неповторні. Коричневі це я вирізала саме з сюжетних композицій, там, де я писала а, українське село, людей, які от бабуся вишиває рушник, ідуть до церкви люди, сусіди, пасочки, корову доїть, от сусідка собака лаїть. Там є а, риболовля, ось рибалка. Різні. Їх цікаво роздивлятися. А кольорові, вони менш сюжетні, там просто орнаментальні фрагменти моїх улюблених писанок. Ось така гарна доріжка. І такі серветки. Можете замовляти.